Дві сотні терористів полягли під Донецьким аеропортом за минулу добу. Долар в обмінниках по 14,65, купити його неможливо. У Маріуполі, Одесі, Харкові комуністам не давали сьогодні відзначити річницю жовтневого перевороту.
Молодые люди, вас плохо воспитали ваши мамы и папы.
Щорічний диктант національної єдності, який пишуть усі охочі по всій країні, цього разу пішов на рекорд.
689 участников. Самый
Підсумки п'ятниці 7 листопада. Вітаю вас. П'ятеро військових загинули за останню добу в зоні АТО. Сьогодні інформації про загиблих не було. Штаб АТО повідомив про 13 поранених. З градів терористи обстрілюють населені пункти Попаснянського та Станично-Луганського районів на Луганщині. Зокрема, це селище Гірське, Фрунзе, Вільхове та Старий Айдар. У штабі АТО кажуть, бойовики активізувалися і на Донеччині. З мінометів обстрілюють українські позиції біля сіл Піски, Мар'їнка та Авдіївка. У Донецькому аеропорту, за даними штабу антитерористичної операції, лише за минулу добу армійці знищили 200 терористів.
Найбільш складна ситуація в районі траси Бахмутка. Там протягом дня зафіксована найбільша кількість вогневих зіткнень поблизу наших позицій. Інша точка напруги – населений пункт Дебальцево та селище, що межують поруч з ним. Там зранку бойовики неодноразово відкривали вогонь по українським блокпостам, опорним та спостережним пунктам.
Росія і далі перекидає в Україну техніку, боєприпаси та найманців, кажуть у Раді нацбезпеки та оборони. За словами речника РНБО Андрія Лисенка, перетин кордону зафіксували на Луганщині біля Ізвариного.
Зокрема, вчора з території Росії в напрямку міста Красний Луч Луганської області зафіксоване переміщення військової техніки у складі 32 танків, 16 гаубиць Д-30 та 30 КАМАЗів з боєприпасами та живою силою. Також з території Російської Федерації до України через населений пункт Ізварине вчора зайшла колона вантажівок, серед яких зафіксовано 3 пересувні радіолокаційні станції. Передислокація військової техніки та російських найманців до лінії фронту триває. Сили АТО готуються до адекватних дій за будь-якого розвитку подій.
Терористів до адмінбудівлі Донецького аеропорту у травні впустив співробітник місцевого управління Служби безпеки України. Відео з камер спостереження оприлюднили в СБУ лише зараз. Бачимо, як силовик відчиняє двері магнітною карткою і понад два десятки озброєних бойовиків заходять всередину. Серед них ватажок батальйону «Восток» Олександр Ходорковський і самопроголошений міністр терористичної організації ДНР Олександр Бородай. Саме 26 травня терористи захопили летовище, але вже наступного дня їх знищили українські силовики. Речник Служби безпеки Олена Гітлянська повідомила Першому, що співробітника СБУ, який завів терористів в аеропорт, затримали. У Львові затримали диверсантів, яких підозрюють у підготовці вибухів на транспорті та енергетичних об'єктах. Як повідомляють в УСБУ, четверо затриманих львів'яни, один кримчанин, серед них і колишній працівник обласної міліції. У чоловіків вилучили 4 гранати та інструкції щодо виготовлення вибухових пристроїв. Це перша диверсійна група, яку виявили на Західній Україні.
За вказівкою іноземної спецслужби група готувала вибухи на території Львова і Львівщини, зокрема на об'єктах критичної інфраструктури та оборонно-промислового комплексу. Зловмисники мали єдине завдання – це дестабілізувати ситуацію саме на заході України.
На фоні того об'єкту,
Якого об'єкту?
ну той, що на високому замку.
Що це за об'єкт?
Ну, вроді так як БРС.
Дальше.
Лінія, то ні, якась ця підстанція.
Там підстанція.
Отам мав бути на фоні забору вибух.
Вищий адміністративний суд Києва задовольнив позов Центрвиборчкому про дострокове припинення повноважень 5 членів 59-го окружкому на Донеччині. Це ті п'ятеро, які узяли протоколи з результатами голосувань та печатку і залишили окружком у ніч проти 31 жовтня. ЦВК достроково припинив їхні повноваження і призначив інших. Однак пізніше ці п'ятеро оскаржили рішення Центрвиборчкому. Нагадаю, 59-й – єдиний округ, який не здав протоколи з дільниць і не вніс підсумки голосування в електронну систему вибори. Після сьогоднішнього рішення Вищого адмінсуду новопризначені члени комісії мають законні підстави визначити результати виборів у окрузі.
Після цього рішення напруга повинна спасти, тому що суд, Вищий адміністративний суд України підтвердив законність постанови Центральної виборчої комісії від 31 жовтня 2014 року. Таким чином, зараз продовжується підрахунок голосів. Воно йде в нормальному штатному режимі, як мені відомо, воно завершиться і все. Тобто потім після підрахунку ОВК везе протокол до Центральної виборчої комісії і його там здає по процедурі, як передбачено законодавством.
Столична міліція розслідує справу про реєстрацію двійника на виборах до Верховної Ради. Герої наступного сюжету запевняють, технологія стара та справи по ній в Україні ще не порушували. До слідчих звернулася поки що нардеп Ксенія Ляпіна. Запевняє, що програла вибори через іншого кандидата – Лапіну. Подробиці розкаже Ірина Ромалійська.
Ксенія Ляпіна йде до МВС писати заяву, що в неї вкрали перемогу. У 216-му окрузі переміг колишній регіонал, нині самовисуванець Олександр Супруненко. Розрив між ним та Ляпіною менше як відсоток – 673 голоси. А кандидат на прізвище Лапіна зібрала майже 3,5 тисячі голосів.
В нашому окрузі було шахрайство групою осіб у вигляді крадіжки голосів, введення в оману виборців для того, щоб вони проголосували помилково, не за обраного їми кандидата Ляпіну, а за певного такого технічного кандидата Лапіну.
Політтехнолог Березовець розповідає, технологія кандидатів-клонів використовується на кожних виборах.
В кожному окрузі плюс-мінус на цих виборах були технічні кандидати. Інколи це були повні однофамільці, інколи це були люди зі схожими прізвищами. Оскільки в мажоритарних округах використовується схема за алфавітом, відповідно, Наталія Лапіна виявилася вище, ніж Ксенія Ляпіна. І багато неуважних виборців, які за Ляпіну збирали голосувати, вони просто поставили позначку не там.
Хто ця жінка Лапіна? Чи ви особисто з нею знайомі?
Невідома особа. Ніколи.
На сайті ЦВК зазначено: Наталія Лапіна – заступник голови громадської організації «Фронт змін Дарниці». Усі громадські організації реєструються в управліннях юстиції. Так ось у цьому реєстрі за фронтом змін Дарниці закріплена юридична адреса проспект Бажана, 10А. Ось ця будівля, тут площі здаються різноманітним фірмам, організаціям. Ми спробуємо відшукати необхідну нам. Організація «Фронт змін Дарниці».
Не знаю, не чув. Ну, я не знаю.
Да. Охоронець показує перелік усіх організацій, що розмістилися в будівлі. Фронту змін немає.
Я просто не слыхал такого.
А це будинок, де прописана Наталія Лапіна.
Значит, третьей квартире нет никого.
Вахтер каже, не бачив її вже з місяць. Тут живуть батьки жінки та бабуся. Залишаємо контакти. Протягом 3 днів на зв'язок кандидат у депутати не вийшла.
Перший раз чую, що вона балотировалась в депутати. Куди? В Верховну Раду?
Да.
Перший раз чую.
4% набрала кандидат Лапіна, яка не вела жодної агітації, не відкривала виборчого фонду, не розповсюджувала свої агітаційні матеріали. Хто набув вигоду від цієї схеми? Безумовно, пан Супруненко. Тому у нас є підозра, але слідство буде встановлювати, що, власне кажучи, схема була організована або за його участь, або за його сприяння, або за його замовлення.
Зустрічаємося з адвокатом переможця Супруненка. Сам він часу не знайшов.
Що стосується її звинувачень по висуненню Ну, я навіть не можу сказати, кого. Є інша особа, кандидат, яка зареєстрована, вона має інше прізвище, ім'я по батькові. Звичайно, Супруненко Олександр Іванович не має жодного відношення до реєстрації будь-яких інших кандидатів, окрім себе особисто.
Слідчий повідомляє, за 10 днів слідства підозрюваних немає.
Казати, що вже достатньо зібрано доказів, які б викривали когось у скоєнні кримінального правопорушення, або навпаки сказати, що зібрано докази, які недостатні для притягнення когось конкретно до кримінальної відповідальності, я на даний момент ще не можу.
Я буду пропонувати взяти протоколи для розгляду і подальшого опрацювання.
На завершення слідства ЦВК не чекатиме. Ось приймає протокол від 216-го окружкому. Оголосити переможця за законом повинні до 10 листопада. Ірина Ромалійська, Євген Чижик, Перший національний.
Майже 4 мільярди доларів витратив Нацбанк за жовтень. 2 мільярди пішли на виплату боргів за газ, понад мільярд на підтримку курсу гривні. І тепер золотовалютні резерви країни становлять 12,5 мільярдів доларів. Востаннє так мало валюти в резерві було на початку 2005 року. А от гривня знецінюється вже третій день. Ціну її виставили сьогодні у касах та обмінниках 14 гривень 65 копійок. Купити іноземну валюту було неможливо. На аукціоні середній курс продажу був 14,47, тож завтра готівковий долар може коштувати 15 гривень 20 копійок. Державні службовці Донбасу мають залишити території, які контролюють терористи, протягом 2 тижнів. Таку постанову ухвалив Кабмін. Службовці переїдуть до міст, куди ще раніше перебралися облдержадміністрації. Усі, хто не переїде, звільнять. Подробиці цього рішення Першому національному прокоментував міністр юстиції Павло Петренко.
Це нормальне трудове наше законодавство. Якщо працівник не працює, тим паче державний службовець не виконує свої функції, не фактично переїхав по місцю знаходження органу, то він не може бути в трудових відносинах з державою. Державні службовці, які підтвердять своє бажання працювати по місцю знаходження місцевих адміністрацій, будуть отримувати повний обсяг заробітної плати, яку вони отримували, і до них може бути застосовані, в принципі, норми, пов'язані з правами тимчасово переміщених осіб, для того, щоб вони могли отримати компенсацію на наймання житла на нових територіях.
Облита зеленкою комуністка і поки що народний депутат Алла Олександровська у Харкові. Патріотичні кордони перед симпатиками КПУ у Мелітополі. Заборона суду на проведення мітингу комуністів в Одесі. Таким видалося 7 листопада для тих, хто у цих містах хотів святкувати 97-му річницю жовтневого перевороту. Подробиці далі.
Молодые люди, вас плохо воспитали ваши мамы и папы. Потому что
Так у Харкові закінчилася спроба провести мітинг КПУ. Головну міську комуністку Аллу Олександровську облили зеленкою. Проти КПУ вийшли футбольні ультрас та активісти правого сектору. Вони називали збори сепаратистськими, кидали петарди, а також намагалися прорватися через кордон міліції і вчинити бійку. Один з прихильників правих сил отримав каменем у голову, його кинув велосипедист.
У него разбита голова, достаточно широкое рассечение. При этом все, скорее всего, будет средняя, ну, будет, скорее всего, травма головного мозга средней степени.
Так зустрічали комуністів у Мелітополі. Прихильники КПУ намагалися пройти до пам'ятника Леніну. Їхні опоненти заявили, що не дадуть комуністам пройти центральним проспектом. Їх розбороняла міліція. Також міліція відбила у протестувальників чоловіка, який вигукував сепаратистські гасла, але чи затримали його за ці заклики правоохоронці, невідомо. В Одесі проводити мітинг КПУ заборонив суд, але комуністи все одно зібралися біля оперного театру. А коли судовий виконавець зачитав припис, щоб не збиралися, прихильники КПУ почали розходитися групками по кілька людей. Пояснили, що просто гуляють. Любов Марченко, Перший національний.
У ці хвилини в Запоріжжі місцеві намагаються звалити пам'ятник Дзержинському. Понад годину його тягнуть тросами, але монумент стоїть. На місцевій площі Свободи міліція намагається вгамувати людей. Час від часу виникають сутички. Люди не розходяться. Вони вважають, що цей пам'ятник дестабілізує ситуацію в місті. У Лівії визволили з полону подружжя українців, лікаря та його дружину. Вони вийшли на зв'язок вперше з 18 вересня. Тоді в передмісті Бенгазі на них напали та вивезли у невідомому напрямку. Наші журналісти подзвонили доньці визволених українців.
В городе, где они находятся, проходят военные действия. Никакой связи, очень интернет ужасный, связь по мобильному телефону невозможная, то есть пообщаться нормально нам не удалось. Но они живы, здоровы, слава богу. Их освободили, это факт. Но как и так далее, и тому подобное, это неизвестно.
Новий реанімобіль для зони АТО поїхав у 25-ту повітряно-десантну бригаду. Його купили та переоснастили волонтери. Сучасну швидку бачив Роман Ковтун.
Авто купили на аукціоні у Швеції силами трьох волонтерських організацій. Уже в Україні технічно переоснастили та встановили спеціальне реанімаційне обладнання, на якому можна виконувати найскладніші операції.
Это перекраска и замена узлов основных, которые были уже сношены на новые, и плюс замена масел и жидкостей всяких, плюс установка оборудования. Это прежде всего искусственная вентиляция легких, поддержка дыхания и в случае остановки сердечной деятельности это дефибриллятор.
У него самые прекрасные характеристики. Немцы за себя сами отвечают. Плюс мы, ну, как бы поменяли все, что надо было, сделали
Долили, поставили.
Ситуація зі швидкими у зоні АТО не найкраща, каже волонтер Тетяна Ричкова. Їх не вистачає, а ті, що є, застарілі. Таких аналогів, як цей реанімобіль, 25-та повітряно-десантна бригада ще не мала.
Это жизни людей. Она будет спасать огромное количество людей. Мне дарили люди скорые, но они были оснащены. Это оборудование очень дорогое. То есть максимум это, что было, это носилки, дефибриллятор. Но это очень дорого. А такого автомобиля у меня в бригаде не было. Он действительно уникальный. В нем огромное количество оборудования.
Урочиста передача ключів, фото на згадку і авто вже на шляху до місця бойових дій. Роман Ковтун, Вадим Тимофєєв, Перший національний.
Коли говорять гармати, музи не повинні мовчати. З такими словами сьогодні Петро Порошенко вручив національну премію імені Тараса Шевченка. Нагороджували у Київському музеї Шевченка. Лауреатами стали Ірина Гаюк за книгу «Ілюстрована енциклопедія вірменської культури в Україні», художник Любомир Медвідь за серію «Ремінісценції», письменник Мирослав Дочинець. Відзначили і оперу «Летючий голландець» Донецького театру опери та балету імені Солов'яненка. Отримувати нагороду приїхав диригент-постановник опери Василь Василько.
Колектив тримається на грані терпіння. От, 4 місяці люди не отримують жодної копійки. 4 місяці люди йдуть на роботу, прощаються з рідними. А йдучи з роботи, прощаються з театралами. Люди сьогодні працюють під акомпанемент не відбійних молотків, а під акомпанемент снарядів, мін і градів. Ну це фатально. Ніхто не гарантує безпеки, ніхто не гарантує спокою.
Сьогодні у Києві презентували першу англо-українську книгу про Євромайдан. У ній понад 200 світлин українських фотографів, карта тримісячних протистоянь і список загиблих під час протестів. Усі кошти з першого дня продажу книги підуть на лікування військових із зони АТО. На презентації була і книгу купила Марина Анціфорова.
Вот снимок, который был сделан 1 декабря. Это момент, когда протестующие устанавливали флаг на елку.
Євген – один із фотографів, який надіслав свої роботи для книги про Євромайдан. Всього у книзі понад 200 фото. На них протистояння у серці Києва з листопада до січня. Організатори проекту кажуть, книга створена, щоб розказати правду не лише українцям, а й всьому світу.
Це рік роботи не лише для того, аби ми пам'ятали, що це було, що це була за ситуація, але щоб пояснити іноземному читачу, що таке Майдан.
За словами видавців, зиску від продажу книги вони не матимуть, а от гроші, зібрані у перший день, відправлять пораненим військовикам.
Не были на баррикадах, но регулярно ходили. Знаете, вот об этом забывать нельзя. И вот мы расскажем нашим детям, нашим внукам. А книга – это первое, что возможно детям дать. Поэтому книга должна быть дома.
В мене є товариш, який кулю отримав на цьому, а він сьогодні просто ми пізно, да, не встиг сюди приїхати, я для нього взяв.
Через тиждень книга буде виставлена в Австрії у рамках проекту про Євромайдан.
Люди в Австрії дуже уважно стежили за подіями на Майдані. Водночас, з того часу, як закінчилась Революція Гідності, вже відбулося багато інших подій.
Мы планируем участие более 20 украинских современных художников, которые представят свои феноменальные работы contemporary art, отражающие события до Майдана и во время Майдана.
Марина Ансіфорова, Ярослав Тихомир, Перший національний.
Українці написали диктант національної єдності та ще й встановили при цьому рекорд. В аудиторію перевірити грамотність прийшли майже 700 студентів та викладачів. Це наймасовіше написання диктанту за 14 років. Ольга Лузан далі.
У коридорах університету імені Грінченка студенти та викладачі у вишиванках прийшли писати диктант.
У мене вже друга освіта, і мені все одно цікаво спробувати свої можливості. Так як вся група у нас зібралася, це нас сплочує.
На всіх охочих ледь вистачило місця у найбільшій аудиторії.
Перша в Україні радіотелефонна станція. Перша в Україні радіотелефонна станція.
Текст диктують зі студії Українського радіо. Читає його сам автор, філолог Олександр Авраменко. В сусідній кімнаті за ручки й папір взялися митці. Співачка Жанна Боднарук із родиною, письменниця Ірена Роздобудько, музикантки Леся та Галина Тельнюк.
Знову адреналін. Ми їхали, так хотілося трохи спати, хвилювалися, а після цього вже думка тільки про те, щоб прийти, знову відкрити, далі продовжувати вчитись, вчитись.
У тих, хто писав диктант у приміщенні Українського радіо, помилки тут же перевіряє сам автор тексту.
Так що я вас вітаю.
Дякую. А як оценка?
Оцінка, я думаю, що десь 8 балів можна поставити.
Скільки?
8 з 12.
В університеті Грінченка роботи збирають у скриньки, щоб теж відправити на перевірку на радіо. Поки ж оголошують про рекорд.
689 участников. Самый
Ольга Лузан, Людмила Горпинич, Олександр Прозоров, Сергій Тищенко. Перший національний.
Новини спорту далі з Яною Павловою. Як там наші футболісти все виграли?
І не скажу так, 70 на 30. Динамо та Дніпро молодці, а Металіст підкачав.
Ех, харківський.
Василь Ломаченко зробив чергову гучну заяву, а наші важкоатлети полетіли в Алмати за медалями та олімпійськими ліцензіями. Про це не тільки після реклами.
Я прощаюся з вами до завтра і нагадаю, що завжди можете переглянути новини на сайті каналу та на сторінках у соцмережах. До побачення.